Шановні, вітаю вас з радістю. Я Дмитро Тузов, поспілкуємось разом. Слава Україні! А партнер нашої програми – Вода Трускавецька. Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. І ми збираємо на легкомоторний літак для Сил протиповітряної оборони України. І мені приємно в цей визначний день, в День захисників і захисниць, закликати вас підтримувати Сили оборони України, хто чим може, хто як може. Тобто зрозуміло, що потрібно в Фейсбуці оприлюднити привітання з красивою дуже картинкою. Все це треба робити. Я за такі емоційні речі, але водночас ми ж з вами розуміємо, що сили оборони потребують зміцнення, просто постійного, регулярного зміцнення. Я взагалі прибічник того, що Україна має бути мілітаризована буквально до зубів. Іншого виходу у нас з вами немає. Ну, в такій ситуації ми з вами живемо, часто ми з вами чуємо про Україну як про європейський Ізраїль, тож і будемо рухатися в цьому напрямку, і тут потрібна така загальне напруження сил, активів, ресурсів. А отже, <laughs> підтримайте наш збір на літак для ескадрилі протиповітряної оборони, літак, на якому наші пілоти і стрілки ганятимуться за російськими безпілотниками. Я вам вже про це багато разів розповідав. Тут всі, всі засоби для того, щоб збивати цю наволоч, нам потрібні, необхідні, акумулюємо сили, ресурси і підтримуємо цей збір. І, до речі, ось цей чудовий шолом, ну, ви точно не купите в воєнторзі, там будь-де не купите, а цей шолом дістанеться комусь із вас методом такого прозорого розіграшу. Підтримуємо, шановні, реквізити в описі до цього відео. І йдемо далі. У нас далі авіаційна тема. І, звісно, з нами на цю авіаційну тему будемо спілкуватися із Костянтином Криволапом, аналітиком, авіаційним експертом. Костянтине, вітаю.
Вітаю.
Вітаю. Чудове повідомлення, як на мене, прийшло із Сполучених Штатів Америки. Візит президента був нервовий, але зараз ми збираємо такі результати, і це добре. Отже, Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки уклало контракт із компанією «Боїнг» на виробництво бомб малого діаметра. Зокрема, для України йдеться про те, що цей контракт, ну, майже на 7 мільярдів доларів. Пристойні гроші, пристойна компанія, високотехнологічна. Що ви нам можете розказати про ці бомбочки, які, я сподіваюся, полетять на голови російських окупантів?
Ну, історія така, знаєте, дуже цікава і перспективна. Тому що ця вся тематика смарт-бомб, тобто високоточної зброї, яка здатна там вражати, але ж це не бомби, які там мають свої персональні засоби доставки. Да? Їх же можна скидати тільки з конкретних літаків. І мене цікавить, з яких літаків ми будемо скидати бомби на 7 мільярдів доларів.
Ні, я б інакше б сказав би, на скільки російських військ в Україні?
Тому що, ну, бомба,
Вони сказали 600 тисяч, на 600 тисяч російських окупантів. Так, мені здається, воно якось логічніше. А у мене, по ходу, одразу питання. А з безпілотників можна такі бомбочки скидати? Ми тут організуємо збір.
ну, принципово можна, да. Якщо у вас будуть безпілотник, будуть тягати на собі там десь там від 100 кілограмів, то, <clears throat> мабуть, <clears throat> парочку таких, вибачте, парочку таких бомбочок можна причепити.
Немало, вже немало. Парочку бомбочок. Для цього потрібно розробити свій безпілотник чи скористатись вже готовими розробками?
Та вже є на чому літати. Що там вже, скільки можна велосипеди ці <laughs> винаходити?
Так це ж просто чудово. Можливо, власне, ось під безпілотники і буде виробництво цих бомбочок. Наскільки я розумію, вони невеликі. І, можливо, вони замінять те, що там наші військові самотужки ліплять міни різного калібру, там інколи навіть якісь саморобні вибухові пристрої.
Ну, ефективні, судячи з цього, дуже ефективні. Можна я до вашого збору на літачок додам одну таку цікаву ще інформацію? Оце є такий російський спеціальний технологічний центр, він в Петербурзі розташований, який займався саме розробкою орланів 10-х і орланів 30-х, які оці розвідники нам дуже дошкуляють, які ви хочете збивати зі свого літачка. Так от вони організували навчання і хочуть вийти, підписати контракт з Міноборони і вийти на 1000 пілотів на рік, тобто 80 пілотів на місяць. Тобто, якщо у нас не буде засобів збивати орлани, то проти нас буде стояти така ціла армія операторів з орланами. А орлани виробляють в дуже великих кількостях. От наші хлопці розповідають, збили орлан, через півгодини прилітає наступний. Ну, тобто вони вже десь баражують, вони вже десь очікують, тому що 200 кілометрів вони за півгодини не долетять. Розумієте, да?
Нам потрібно багато стратегій, в тому числі протидії російським безпілотникам. І, якщо я не помиляюсь, Інститут вивчення війни відзначив, що вперше за весь період цього масштабного російського вторгнення росіяни без перестанку щодоби тероризують Україну масованими нальотами безпілотників. Це означає, що от їхня програма виробництва вже дається в знаки, скажімо так, стосовно кількості. Та? І оскільки ви вже почали цю тему, то я пропоную так фіналізувати щодо бомбочок і поговорити про стратегію протидії цим, ну, вже значній кількості російських БПЛА, які атакують наші міста.
Щодо бомб, знаєте, що мене хвилює? Наскільки це розтягнеться в часі? Оце дуже надихаюче повідомлення, під 7 мільярдів доларів, велика сума, виробництво, компанія Боїнг, все це звучить фундаментально.
Ну да.
Але коли реально Україна, на вашу думку, може отримати ці боєприпаси?
От я хотів на ваше питання просто відповісти. От коли отримаємо, тоді будемо розуміти, да? Тому що невідомий стан, в якому воно виготовлено, чи це буде розробка, чи це буде вже виготовлення серійного виробництва, чи це буде відновлення, чи це входження в процес, коли вони вже серійно виробляються. Ну, тобто дуже багато запитань, і відповідно від цих факторів вони будуть з'являтися у нас. Так що давайте зачекаємо і потім будемо знати все точно. У нас поки їх ще нема, і ми від того, що нас їх зараз нема, ми нічого і не отримуємо, і не втрачаємо.
Але ви сказали, що це високоефективний боєприпас. Чим пояснюється?
Так, він точний, вони точно літають, вони точно влучають. 1,5-3 метри, от такі в них таке влучання. І це, ну, це дуже високий рівень.
Так, ну я сподіваюся, що це перспективно. Це вирішувати, звісно, спеціалістам, але це перспективно адаптувати його під безпілотні системи, ну просто щоб не ризикувати життями українських пілотів, ну і, власне, літаючих платформ, якими є, ну, F-16, до прикладу, або Су-24, безсумнівно. Тепер щодо стратегії, щодо протидії. У нас кілька стратегій, якщо ви не проти, ми сьогодні розглянемо, щодо протидії російським безпілотникам. Вона має бути от якоюсь ґрунтовною, чи діємо так, як діємо, а наземні мобільні групи, засоби протиповітряної оборони різного рівня?
Треба розуміти, що всі ситуації, зв'язані з озброєнням, вони дуже серйозно змінюються. І я спостерігаю, як по різним напрямкам росіяни активно перейшли від пропагандистського там перегляду мультяшок про циркони, про кінжали, про аналоговнєтну техніку, перейшли до того, що згадали, що є колесо, що воно найбільш простий механізм, що є проста бомба, що до цієї бомби причепи якісь крилишки, вона кудись полетить. Що <clears throat> якщо шахеди майже всі збивають, то треба ці шахеди модернізувати. Якщо у нас збили літаки А-50У і у нас нема станції загоризонтного спостереження, то треба якимось чином робити безпілотники, які будуть дешеві, але будуть літати там і будуть знищувати, але вони будуть літати знову і знову, і до 200 кілометрів залітати і дивитися все, що там у цих українців, да? І <clears throat> вони цим активно займаються. І я ж кажу, що це по різним сегментам озброєння, які я спостережую, те, що стосується, скажімо, там, тим чи іншим чином повітря або дронів взагалі. Історія питання про шахеди, вона така. Ми в цьому В вересні ми отримали майже 1300 там з копійками цих шахедів. Да? Ми дуже велику кількість збили, але те, що їх з'явилася така кількість, це було <clears throat> не зовсім очікувано. Історія питання. Там 19-й рік Суровікін приїжджає до іранців, домовляється про поставку шахедів і балістичних ракет. З балістичними ракетами не домовилися, але наприкінці 22-го року приїжджає Шойгу, підписує контракт на поставку 6 тисяч шахедів. Контракт виконується в таких три етапи. Перший етап: Іран поставляє всю зборку повністю, десь по 30-150 машин на місяць, і ми це бачили, починаючи з 23-го року. Далі росіяни починають виробляти власні фюзеляжі, переходять до власної комплектації. І десь в жовтні 23-го року росіяни повинні були перейти на повне своє виробництво цих шахедів. І до травня 25-го року виготовили 6 тисяч цих шахедів. І тоді у них темп виробництва в місяць був тоді десь на рівні, повинен бути на рівні 250 шахедів на місяць. Але ми бачимо суттєве зростання, дуже серйозне зростання цієї кількості. І появляється того ж самого Ройтерса повідомлення про те, що з липня минулого року 2,5 тисячі Гарпі 1А вироблені, і потім ми починаємо розбиратися, чим же Гарпія відрізняється від шахеда, і розуміємо, що Гарпія 1А і шахед – це майже одне те ж саме. Ці заводи в Іжевську і Алабуга, між ними там відстань там 150-180, ну там 200 кілометрів, якщо по дорозі. І можна <clears throat> зрозуміти, що це підприємство «Купол», яке розташовано в Іжевську, і Іжевськ зараз стає таким центром розвитку всього дронобудування, тому що там же знаходиться і компанія «Зала» Олександра Захарова, і там же знаходиться концерн Калашників, який займається виробництвом, те, що розробив саме цей <clears throat> пан Захаров. Тобто, да, а це підприємство «Купол», це підприємство, яке входить в концерн «Алмаз-Антей», тобто той, що займається ракетною технікою, зенітно-ракетними комплексами, системи наведення, і в цьому вони досить фахові. І це підприємство випускає зараз зенітно-ракетні комплекси ТОР, до цього випускало ОКУ, займається системами наведення БУКа, модернізує БУК, має своє виробництво з композиційних матеріалів, тубуси для ракет, контейнери для ракет і таке інше. Тобто досить серйозне, досить фахове підприємство. І те, що було повідомлення, що вони там приїхали до Китаю і в Китаї провели, <clears throat> і нібито там Китай буде збирати дрони. Ну, це дурня, але вони провели випробування, я так думаю, вони підбирали найбільш дешеву комплектацію для того, щоб виконувати ті завдання, які зараз ставить Міністерство оборони. А це підвищення боротьби, спроможності з боротьбою з РЕБом, щоб РЕБ не так впливав, щоб з'явилися додаткові лінії зв'язку, щоб можна було шахед цей бачити, використовувати як розвідника. Оці повідомлення про Starlink саме про це. І для того, і збільшувати бойову частину. Вони не намагаються зробити його там на 3000 кілометрів чи на 5. Вони розуміють, що 1,5-2 тисяч кілометрів вистачає там з головою. І проти цього у нас ми повинні, так би мовити, готуватися те, що шахеди стануть більшою проблемою. І у тих <clears throat> веселих стрільб, шумних стрільб з кулеметом з прожекторами по шахедам вночі, це вже буде занадто важко виконувати ці задалі знищення. Чому? Тому що вони будуть або літати нижче, але будуть літати, або будуть літати вище, або будуть збільшувати швидкість. Ну, тобто вони вчаться, вони розвиваються. І нам, відповідно, теж треба розуміти це і переозброювати наші мобільні вогневі групи або серйозними, більш серйозними ракетним озброєнням, зенітно-ракетним озброєнням, або артилерійсько-стрілецькими засобами. Ну, <clears throat> от є найкраще, я ще вважаю, в світі система, артилерійська система 30-міліметрових снарядів скайнекс. І от поляки вже зробили майже таку ж саму систему, на тих же принципах заснована. Друзі, давайте до поляків поїдемо, будемо там з ними разом працювати, але це найефективніша, найвигідніша, найбільш економічна система знищення шахедів. А шахеди будуть в цій кількості, це, я думаю, що може це і мінімальна зараз кількість, яка була в вересні. Я не буду дуже здивований, якщо в жовтні ми будемо мати більшу кількість, тому що шахед – це дуже простий виріб. Його треба просто ставити на серію, а саме завод «Купол» в Іжевську, він здатний випускати серійну продукцію в великих розмірах.
І це ж для нас не є несподіванкою. Ми ж з вами бачили всі ці матеріали, коли російський нацист Дмитрій Медведєв інспектував всі ці заводи, лінії. І вони ж самі розповідали, що все це буде працювати в 3-4 зміни. Ну, така мілітаризація економіки. Звісно, у нас є надія, що зрештою замілітаризована російська економіка колись лусне, але нам просто треба вижити в цей період, дочекатися цього. І тут у мене єдине питання. Україна, ну, зрозуміло, країна у війні, налагоджувати виробництво досить складно, хоча потрібно, звісно, це робити. А що наші партнери з величезним валовим внутрішнім продуктом, вони ж, ну, за цей проміжок часу могли організувати подібне виробництво, розуміючи, що це потрібно і для охорони їхніх власних територій, тому що ті ж самі російські герані там чи шахеди залітають вже в повітряний простір країн НАТО.
Ну, залітають, вони після цього збирають великі мітинги, там проводять, роблять пітчі, що вони там ще таке витворяють. І що? Ну, залітає в Румунію дрон, ну, його не збивають, залітає в Прибалтику, кажуть, руки за спину, не бийте їх, вони не такі погані, ну і таке інше. Ну, ми ж це вже добре розуміємо про систему прийняття рішень в НАТО. Ми добре розуміємо систему прийняття рішень зараз в Білому домі. Ми може розуміємо періоди, коли одні питання можуть прийматися, а інші питання не можуть прийматися. Да? От зараз ми спостерігаємо, що з одного боку є таке відчуття, що Білий дім хоче прийняти рішення про надання нам дозволу, але з якихось причин він не може це рішення прийняти. Може, зараз на Рамштайні щось там розродиться, і може щось з'явиться, якісь нові альтернативи цього рішення.
Костянтине, та, у нас небагато часу, правда, тому я пропоную так лаконічніше нам з вами зараз попрацювати.
Але, да, я сьогодні розговорився щось.
А ви вбачаєте якісь недорогі і технологічні рішення проти цієї навали, російської навали безпілотників, розуміючи, що так, іде технологічна війна, і ця війна, ну, завжди на будь-який вид зброї є відповідь, є певна протидія, яку виробляє протилежна сторона. Щось недороге і ефективне, окрім там стрілецької зброї, яка останнім часом не спрацьовує, тому що, ну, я скажу так, росіяни застосовують іншу тактику ударів безпілотниками по Україні.
Я думаю, нам треба мати альтернативу, те, що я назвав. Ну, якщо брати той самий скайнекс,
От вибачте, я уточню своє питання. Платформи типу скайнекс, да, вони можуть вироблятися в промислових масштабах, в тому числі і в Україні? Ну, аналоги.
Я не знаю, зможемо ми виробляти ці три катушки індуктивні, які там пролітають через це хозяйство. Не знаю, але це можна закупати там, якщо це зробили, то домовлятися з поляками.
Та, звичайно, у росіян більше 60 компонентів в їхніх ракетах і в дронах з різних країн світу, не лише з Китаю.
Всю іншу частину. Абсолютно, да. Тому це, я думаю, що це питання вирішено, повинна воля бути. Нам не вистачає просто коштів на те, щоб все виробляти і все замовляти. І нам вже не дають фінансування армії, нам вже дають або військову допомогу, або бюджетне фінансування. Все. А все інше, будь ласка, забирайте нашу продукцію. Стосовно там підтримки українського виробництва одні розмови. Я не бачу щось такого, щоб серйозно було.
Російські каби, та, ну, роблять, правда, багато дуже біди. І це теж той боєприпас, який росіяни масово почали виробляти вже під час цієї війни. Причому, я так думаю, вони скопіювали його з західних аналогів і поставили на масове виробництво. Ну, сьогодні вбили людей на ринку в Херсоні. Це тероризм. Це от чистої води масштабний тероризм, це навіть гірше, тому що терористи готують якусь акцію, вони її провели, і потім на довгий час вони готуються до наступного терористичної акції. А тут це відбувається постійно проти багатьох українських міст, проти цивільних людей, проти цивільних об'єктів в тому числі. Ну, точно треба робити з цією бідою щось. Як нам обмежити активність російської фронтової авіації, з якої, власне, вони і запускають ці плануючі бомби, керовані бомби, не дуже точні, але які наносять багато шкоди. Ще й розуміючи, що, наприклад, Су-34 російський поза зоною досяжності, ну, наприклад, наших ПЗРК, до прикладу. Як ви вважаєте, тут теж потрібна якась спеціальна і така дуже ефективна і продумана стратегія, яку можна реалізувати в стислі терміни?
Тут треба починати з розробників, а розробник УМПК і взагалі є таке підприємство, називається воно «Регіон», в Москві розташовано. І воно займається саме системами точного озброєння, саме бомбами для морського базу, ну, тобто для враження морських цілей і наземних цілей. І вони розробили цей УМПК. Вони ще розробляли його там з 2007-2009 років, але зараз до цього питання знову повернулися. Треба починати з цієї контори, потім десь в Реутово є завод, який, це Московська область, де виробляються самі ці модулі УМПК, і там, де вони показували Медведєву і Шойгу, вони показували, як вони, причому Шойгу вже на новій посаді, Показували, як вони виробляють все це, як вони там доробляють, як вони збільшили дальність польоту ОМПК за рахунок того, що вони переробили вузол відкриття оцих крил, і він став більш надійний. Тепер аеродинамічна поверхня більша, і тепер вони можуть долітати до Запоріжжя. Взагалі, рівень і кількість терористичних атак у росіян постійно збільшується, вона не зменшується. Це просто чистий тероризм, я абсолютно з вами згоден, але ще я бачу те, що є тенденція і тренд на його збільшення. Тому, якщо не будуть вирішувати питання знищення боєзапасу, знищення цих підприємств, знищення літаків, аеродромів, це все можливо робити, якби в нас були ті ж самі атакамси, ті ж самі ракети JASSM і GM-158, якщо б ми там добили вже наш Нептун, що він виходив в таких належних кількостях, тому що нам фактично треба вражати досить незначну кількість аеродромів, досить незначну. Якщо вони будуть літати, це теж буде вирішувати проблему кабів. Ці аеродроми можна перерахувати: Балтимор, Морозівськ, Міллерова, Єйськ, Приморськ-Ахтарськ. От удари по цим аеродромам, вони значно зменшать об'єм літаковилітів з кабами.
Отже, завдання для української дипломатії все ж таки пробити цю тему, щоб українці могли бити далекобійною зброєю по всім цим об'єктам, які ви перерахували. Завдання до українських конструкторів і промисловості виробляти модернізовані варіанти ракети «Нептун». Ну і для нас з вами, очевидно, ми, шановні, з вами повернемося до зборів на далекобійні дрони, які шурують по відповідним об'єктам на території Росії. Я, пане Костянтине, я ще хотів нашу чудову рубрику антидезінформаційну запустити, і у нас є підстава, така авіаційна тема. Справа в тому, що росіяни запустили фейк про те, що в результаті російського удару по аеродрому в Старокостянтинові нібито загинув американський військовослужбовець. Наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Наші колеги із видання StopFake, а це така ініціатива, яка дезавуйовує російську брехню, а проаналізували ці інформації росіян про те, що нібито загинув американський військовослужбовець в результаті російського ракетного удару по аеродрому, і визначили наступне. Насправді, скріншот публікації нібито від імені дружини американського військового, є фейком, пишуть колеги з СтопФейку. А в соцмережі Мета немає ані такого повідомлення, ані навіть зареєстрованого користувача під відповідним ніком. І при аналізі скріншоту помітно неозброєним поглядом, що текст публікації та нік користувача з позначенням геолокації були додані на оригінальне зображення, оскільки вони відрізняються від основного фону повідомлення. Ну, ось такий нескладна експертиза цієї інформації, власне, показує, що це згенерований росіянами фейк, який вони намагаються масово поширювати. Пане Костянтине, це більше, мабуть, політичне питання, але ось такі дезінформації, які росіяни поширюють, вони можуть впливати на, скажімо так, на політичні рішення, які приймають наші партнери, адже це не останні F-16, я сподіваюся, які Україна має отримати від країн, які нас підтримують.
Ні, ну ті люди, які приймають політичне рішення, вони <laughs> цю інформацію не читають, їм навіть не заносять на бумажках. Це зрозуміло. Це вплив на населення, це вплив на думку, це інформація, щоб вона там з'явилася у німців в голові в Німеччині, щоб вона там з'явилася у угорців, щоб вона з'явилася у нас, щоб у нас був такий розпач, що от у нас було 6 літаків, тепер у нас там залишився один, що ми з ним поставимо його на постамент, що з ним ще робити, ми ні на що не спроможні, ми ні на що не здатні, навіть не можемо свої літаки захистити, а тут ще американці гинуть, і так, ну, таке інше. Ну, тобто, це засоби гібридної війни.
Так, ну тобто працюють з виборцями в країнах, які підтримують Україну.
Так.
Не зрозумів.
Абсолютно точно, саме з виборцями, абсолютно точно.
Дякую. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.